Як троє ухилянтів намагалися перетнути румунський кордон і чому їхній план провалився. Три пачки сигарет, чотири роки в'язниці, а хабар чиновнику всього лише штраф. Судові рішення, які дивують. Польські політики приїхали до Львова з провокаціями проти Бандери. тринадцятирічний хлопець міг втратити ногу, але львівські хірурги врятували його від ампутації. Та історія бійця, який після важкого поранення знайшов порятунок у мистецтві. Про це та не тільки далі у випуску. З вами новини в темі та я, Христина Кругляк. Попереду лише найгарячіші події, тож не перемикайтесь, підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки і ми розпочинаємо. Як ухилянти намагалися втекти через румунський кордон. Ще одна спроба незаконного перетину кордону завершилася провалом. На Закарпатті прикордонники зупинили трьох чоловіків – мешканця Львівщини та двох жителів Прикарпаття, які, сплативши по вісім та вісім з половиною тисяч доларів, намагалися втекти до Румунії. Їхнім провідником виявився дев'ятнадцятирічний закарпатець, який супроводжував утікачів просто до лінії кордону. Проте завдяки оперативній інформації прикордонники Мукачівського загону вчасно викрили нелегалів і зірвали їхні плани. Двоє із затриманих віддали переправникам по вісім тисяч доларів. Ще один мав розрахуватися після успішного переходу, повідомили в Де Пе Ес У. Тепер правоохоронці з'ясовують, хто ще міг бути причетний до цієї схеми. дев'ятнадцятирічного провідника затримано, а щодо чоловіків, які намагалися нелегально залишити країну, склали відповідні протоколи. Чи виправдана така ціна за ризик? Очевидно, що ні. Адже замість омріяного виїзду на них тепер чекають зовсім інші наслідки. Дорога без повернення. У Бориславі водія втретє спіймали під наркотиками. Їздив під наркотиками, ігнорував закони, тепер залишився без водійських прав на десять років і отримав солідний штраф. У Бориславі суд покарав п'ятдесят одною тисячою гривень водія «Опель Кадет», який втретє попався на кермуванні у стані наркотичного сп'яніння. двадцять сьомого листопада вранці Ярослав мчав вулицею Петлюри з явними ознаками наркотичного впливу. Пройти тест він відмовився, але це не вперше. За останній рік його вже двічі ловили на цьому правопорушенні. Суд врахував його стаж порушень і виніс жорстке рішення – максимальний штраф та позбавлення прав на десятиліття. Тепер водієві доведеться не лише забути про кермо, а й сплатити чималу суму. Як бачимо, відповідальність наздогнала, як би він не намагався від неї втекти. Хабар чи крадіжка? Чому за три пачки сигарет дають більше, ніж за корупцію? Дивні рішення двоє посадовців, які брали хабарі за спрощення митних процедур, відбулися штрафом у шістдесят вісім тисяч гривень кожен і всього лиш річною забороною на роботу в держслужбі. Натомість мешканця Львова, який украв три пачки сигарет, через скрутне фінансове становище відправили за ґрати на чотири роки.
Пустомитівський райсуд Львівщини визнав винними двох колишніх чиновників Держпродспоживслужби, які у квітні, липні та серпні минулого року брали гроші за спрощення фітосанітарних процедур для імпортованих рослин. Вони повністю визнали провину, але отримали лише штраф і тимчасову заборону працювати на держпосадах. А от Сихівський райсуд Львова не проявив такої поблажливості до чоловіка, який украв у магазині три пачки сигарет. Попри повне визнання провини та повернення вартості товару, суд відправив його у в'язницю на чотири роки. Виходить, що брати хабарі дешевше, ніж красти сигарети. Чи це просто збіг обставин? Яка ваша думка щодо цього? Пишіть нам у коментарях. Провокація у Львові. Польські політики з «Конфедерації» порівняли Бандеру з Гітлером. Садовий жорстко відповів. Представники польської проросійської партії «Конфедерація» приїхали до Львова і записали провокаційне відео біля пам'ятника Степану Бандері. Славомір Менцен і Анна Брилька звинуватили Бандеру у вбивствах поляків і порівняли його з Гітлером, вимагаючи, щоб Україна якнайшвидше закінчила культ національного героя. На це різко відреагував мер Львова Андрій Садовий. Він запропонував Менцену проявити справжню хоробрість і записати подібне відео не у Львові, а, наприклад, у Донецьку, або ж висловити свої думки безпосередньо польським добровольцям, які воюють за Україну. Також Садовий заявив, що за його інформацією Менцену взагалі заборонено в'їзд в Україну, але ця інформація потребує перевірки. Нагадаємо, що «Конфедерація» – це політична сила, яка минулого року організувала блокаду українсько-польського кордону, а на виборах отримала третє місце за рівнем підтримки в Польщі. Чи була ця акція випадковою, чи це ще один крок у їхній антиукраїнській кампанії? Суд над Зінченком, бронежилет, футболка з власним фото і суперечки про відеодокази. У Шевченківському районному суді Львова відбулося чергове засідання у справі вбивства Ірини Фаріон. В'ячеслав Зінченко, обвинувачений у злочині, знову прийшов у бронежилеті, проте цього разу його поведінка викликала подив. Він усміхався, запевняв, що почувається в безпеці та навіть просив виготовити футболку з власним зображенням. Під час слухання було розглянуто нові відеодокази та представлено гільзу, знайдену на місці злочину. Зінченко різко відреагував на матеріали справи, закинувши доньці Фаріон Софії Особі маніпуляції з доказами. Емоційний момент стався під час перегляду відео з місця злочину. Софія Особа не стримала сліз. Також засідання не обійшлося без суперечок. Суддя змушений був припинити пряму трансляцію у TikTok, яку вела одна з учасниць процесу. Адвокат Зінченка Юрій Немировський не тільки ставив питання щодо матеріалів справи, але й під час вимушеної перерви, коли зависло відео, був помічений за грою на телефоні, що викликало обурення присутніх. Суд продовжить розгляд справи, а Зінченко залишатиметься під вартою до наступного засідання.
Шанс на здорове майбутнє. Львівський хірург врятував ногу тринадцятирічному хлопцю. Як звичайна гра у волейбол може змінити життя? тринадцятирічний Михайло з Вінниччини дізнався про це не з найкращого боку. Під час уроку фізкультури він відчув різкий біль у нозі. А вже за кілька годин мама помітила підозріле ущільнення над коліном. Діагноз лікарів вразив – кістково-хрящовий екзостоз – доброякісна пухлина, яка могла не лише пошкодити нерви та судини, а й призвести до ампутації. Єдиний вихід – операція. За допомогою родина звернулася до перевіреного лікаря, дитячого хірурга Львівської лікарні Святого Миколая Олександра Калінчука, який шість років тому вже рятував старшу сестру Михайла від подібної проблеми. Операція тривала дві з половиною години. Медики провели експрес-біопсію, щоб переконатися, що пухлина не переродилася у злоякісну. Видалити її було непросто. Новоутворення розрослося до шести сантиметрів і тиснуло на важливі артерії та вени. Але лікарям вдалося зробити все ювелірно, вони зберегли судини, не пошкодили нерви і повністю висікли пухлину. Попереду у хлопця два-три місяці реабілітації. Через видалення частини кістки вона тимчасово ослаблена, тому лікарі обмежили фізичне навантаження. Але є хороша новина – вже зовсім скоро Михайло зможе повернутися до спорту без жодних обмежень. І хто знає, можливо, тепер він буде цінувати кожен рух ще більше. Незламні. Історія бійця, який через мистецтво долає наслідки війни. Чи може мистецтво стати частиною відновлення? двадцятиоднорічний Ігор, військовий із Кіровоградщини, доводить, що так. Його картина «Ніч у лісі» стала символом незламності та вже наприкінці березня буде представлена на виставці в одній із львівських галерей. Ця робота не просто полотно з фарбами. У ній заховані спогади про дитинство, поїздки до Карпат та магічні ночі серед дерев під сяйвом місяця. Спогади, що допомагають триматися та віднаходити рівновагу після пережитого жахіття війни. У липні дві тисячі двадцять четвертого року на Донеччині підрозділ Ігоря потрапив в оточення під щільним артилерійським обстрілом та атаками дронів. Боєць отримав важке поранення обох ніг і майже добу чекав на евакуацію. Лікарям вдалося врятувати його ноги, але шлях до відновлення був довгим. У центрі Unbroken він не лише проходив реабілітацію, а й повернувся до малювання. Колись ще дитиною Ігор навчався у школі мистецтв, і зараз пензель знову став його інструментом боротьби. Саме у творчій майстерні він створив «Ніч у лісі» – роботу, що тепер стала частиною виставки «Незламні». Його історія – це ще одне підтвердження. Наші захисники сильні не лише на полі бою, а й у здатності відроджувати себе попри всі випробування. І чи не це справжня незламність?
Власне житло для більшої кількості українців. єОселя розширила можливості. Досі мріяли про власний дім, але умови іпотеки здавалися непідйомними. Тепер шанси на доступне житло стали реальнішими. Державна програма «єОселя» розширила перелік категорій, які можуть скористатися пільговими кредитами. Якщо раніше ця можливість була лише у військових, медиків та освітян, то тепер до програми можуть долучитися всі громадяни, які не мають власного житла або ж його площа менша за встановлені норми, мешкають у зоні бойових дій чи на тимчасово окупованих територіях. Які ж умови? Ставка три відсотки річних для військових, медиків та освітян, ставка сім відсотків річних для всіх інших категорій. Перший внесок залежить від віку – десять відсотків для молоді до двадцяти п'яти років, двадцять відсотків для всіх інших. Що ж можна придбати? Квартиру, приватний будинок чи таунхаус за умови, що вартість не перевищує встановлені норми для регіону. Переселенці можуть використати сертифікати «єВідновлення» для першого внеску. Раніше такі умови здавалися неможливими, а тепер тисячі українців можуть отримати власний дах над головою. Можливо, саме час зробити перший крок до свого житла. Ірина Цибух – Герой України. Історія світла, яка не згасне. Вона рятувала життя, не думаючи про своє. Вона була там, де найважче. Парамедикиня Ірина Цибух, позивний Ч К, стала символом відваги та самопожертви. Їй було лише двадцять п'ять. Вона служила в медичному екіпажі госпітальєрів, евакуйовувала поранених із передової, тримаючи в руках надію, коли здавалося, що її вже не залишилось. Але війна не знає жалю. У травні минулого року Ірина загинула під час бойового завдання. До двадцятишестиріччя їй залишалося всього кілька днів. Президент України посмертно присвоїв Ірині Цибух звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка». До війни вона змінювала країну по-іншому. Працювала над реформами суспільного, створювала освітні проєкти для Донбасу, навчала дітей. Вона завжди була там, де була потрібна. У дві тисячі двадцять третьому році отримала орден за заслуги, а у дві тисячі двадцять четвертому – посмертну відзнаку імені Марії Огейни. Вона могла жити довге життя, але натомість обрала рятувати інших. Історія Ірини – це світло, яке не згасне, і пам'ять про неї житиме в серцях тих, кого вона врятувала, і тих, хто продовжує її справу. Сім років за ґратами засудили чоловіка, який переправляв ухилянтів за кордон. Спроба незаконного виїзду за кордон під час воєнного стану ризикована, але прибуткова справа для людей, які наживаються на війні. Однак правосуддя невідворотне. двадцятисемирічного львів'янина засудили до семи років ув'язнення з конфіскацією майна за організацію схеми з переправлення військовозобов'язаних за кордон.
Як працювала схема? Ще у березні дві тисячі двадцять другого року чоловік придумав, як заробити на ухилянтах. Він обіцяв оформити фіктивні документи, які підтверджували б непридатність до військової служби. Йшлося про тимчасові військово-облікові довідки та медичні документи, що дозволяли б безперешкодно перетнути кордон. Ціна квитка до Польщі для двох осіб – дві тисячі доларів. Правоохоронці затримали чоловіка під час отримання грошей, а суд призначив йому сім років ув'язнення. Також йому заборонено три роки працювати на державних та комунальних підприємствах. Вирок набере чинності після закінчення строку апеляційного оскарження. Ось такі були головні новини цього тижня. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Бережіть себе та до нових зустрічей!